Вітаю, друзі! Ось-ось вже рік, як ми повноцінно живемо на своєму ранчо. І я хочу в цей раз запропонувати вам провести зі мною час і подивитись, що встигли ми зробити за цей рік. Півтора року, як ми купили цю хатину, і повноцінно живемо в ній рік. Отож, маємо хатину глиняну, якій вже сімдесят років, і як вже багато років в ній ніхто не живе. Трошки історії, як ми здійснили цю покупку. В мене є друг, це наш тренер з чоловіком. І ми приїхали до них у гості, побачили краса, яка навколо, великі площі, вигляд в поле. Ну і ми посиділи. І на наступний день, <laughs> після таких гостів, ми придбали сусідню ділянку. Одразу познайомились з усіма сусідами і майже одразу приступили до справи – почистити територію. Перший робочий день тривав сім годин, і ми вирізали повністю всі бур'яни, які вже були вище метру росту. І зараз я показую вам стан хати всередині. Нам повезло, що в хатині було чисто, не було ніяких старих меблів і старого всякого приладдя. Це великий плюс, адже нам не довелось вивозити все сміття, яке б ми тут знайшли. Спочатку в нас не було ідеї тут поселитись одразу. Думали, почнемо будівництво, а там буде <laughs> видно. Але, як знаєте, плани постійно вони змінюються. Спочатку ми цю хатку розглядали як будівельний вагончик. Добре, давай ми її пофарбуємо всередині, щоб не було пилюки. Потім ми почали фарбувати, пофарбували стіни, стелі, а давай вже і підлогу пофарбуємо, пофарбували підлогу. А давай вже там будемо доробляти якісь ванни, туалет. А потім подумали, то чому і не переїхати. На той момент в нас ще була дача, і ми вирішили її продати, тому що поступила вигідна пропозиція. Тож після продажу нам вже не було куди їздити. І тут сподобалось, то чому не переїхати в село. Також були питання зі школою у дітей. Дві зміни. Старша дитина мала ходити на першу зміну, друга дитина мала ходити на другу зміну, плюс ще садочок. І отже, ми подумали, подумали, що це буде нам незручно, тому що я возила дітей в школу. Вирішили спробувати також перевести дітей в сільську школу. Тут, звичайно, вони почали ходити в школу самі пішки, або навіть якщо ми їх возимо там інколи.
Все одно це перша зміна у обох, тобто мені набагато легше. Пізніше зимою почались питання у молодшого, наймолодшого в садочку, тривога, постійно мінування. Місяці три ми взагалі не ходили в садочок, і пізніше ми вирішили також перевести дитину в сусіднє село, щоб він там ходив у садочок. Тож якось так склалось, або ми самі то склали, що ми почали жити весь час тут в селі. В хаті поміняли повністю проводку, тому що та була стара і ненадійна, вона починала підгорати. І результат цієї роботи ви вже можете побачити. Новий пофарбований фасад будинку, нові тваринки, курочки, козочки, кози камерунські, вони ростуть невеликі, ми також зробили їм такий загон. А тут я хочу вам показати будинок всередині, вже в готовому варіанті. Це дитяча кімната, вони тут сплять втрьох. Це наша кімната з чоловіком. Тут в нас є великий телевізор, булер'ян, всякі прикраси на стінах, коври, килими. Пічка в нас залишилась як декоративний елемент, там я розмістила фотографії. З поїздок я дуже люблю привозити якісь маленькі декоративні речі. Частина декору в мене привезена з Німеччини, частина привезена з Іспанії. І ще частина мені досталась у спадок від моєї бабусі, наприклад, сервіз німецький Мадонна. Перезимували ми в цій хатині добре, булер'ян працював справно і класно, завжди було тепло. Ось кухня, також вона невелика. Тут стіну ми частину вирізали. Тут була комора, і ми з неї зробили кухню. Це вихід на вулицю. І моє улюблене приміщення – це ванна, яку ми добудовували. Вона зроблена з О С Б плит та по наружі обшита екструдованим пенопластом. Це Максим. <laughs> Ми у сусіда забрали старий стіл, вони також валили стару хату, там в них плани де виноградники. І деякі речі ми собі позабирали. Ось встали зробити столика. Макс його відреставрував трошки, там пошкрябав, відновив і пофарбував мені у білий колір, так що він просто стояв на вулиці, там для хазяйства якісь речі поскладати. А з Сашею ми дуже швидко робили цей загон, тому що я вже домовилась про купівлю кіз, а в нас ще було все не готове. Тобто максимально уваги весною ми приділили тому, щоб зробити огорожу для вигулу кіз і курочок.
Діти дуже тішаться з того всього, тому що вони люблять природу, люблять тварин. До речі, дуже допомагають, їх в обов'язки входить встати зранку, покормити всіх, нагодувати і відправити на прогулянку, тому що зараз вони ще ночують в старому сараї. Трошки пізніше ми займемося тим, щоб побудувати їм новий сарай. До холодів ми плануємо все це встигнути зробити, а зараз в них є такий навіс, де вони можуть відпочити, коли дуже сильне сонце або йде дощ. Ось Марік допомагає, він дуже любить годувати всіх. Курчат ми взяли породи Майстер Грей, вони вважаються як м'ясо-яєчна порода. Перший раз я тримаю курочок і козочок, тож для нас це такий цікавий новий досвід. Тут ви бачите вже результат роботи моєї з клумбочкою. Я е, місця, де була земля, позастеляла е, щебнем. Ще подосаджувала багато рослин, які мають вирости ще тільки в цьому році. Не виходить в мене тримати це все в такому ідеальному порядку, як би мені то хотілося, адже багато роботи, плюс діти, плюс тваринки, <laughs> за всіма потрібен догляд. І вроді щось робиш одне в одному місці, вже порядок той руйнується в іншому місці. Ну і, в общем, поки що все це так, бігом, бігом, бігом. Курчата підросли і почали гуляти по всьому подвір'ю, тому що спочатку я їх виносила в клітці всіх, вони ночували в сараї, потім я їх переносила там, де вигул у мене з козами разом, і на вечір я забирала їх додому. Але так як вони вже виросли і не тікають, то зараз вони гуляють собі вільно по всій території. Після морозів постраждала дуже моя магнолія, всі три, що я купляла, але вони почали відновлюватись. Ось ми робили новий сарай, там його треба ще буде обшити металом поверх. Планую, щоб він був сірого кольору з вставками під дерево. Повисаджувала рослини навколо цього патіо і також ще планую застелити його агроволокном і зверху також засипати щебнем. Пізніше ще маємо забетонувати два коли і зробити натяжну таку як <laughs> стелю чи кришу, накриття зробити, щоб не капав дощ, коли ми там сидимо, відпочиваємо. Класну скатертину заказала собі на Тему, це я там заказувала перший раз, і прийшла мені скатертина і оці підставки під тарілочки. Ну, прикольно, мені сподобалось, але, звичайно, якість не така, як... Ну, вона відповідає своїй ціні.
Зараз дуже погода ламає всі плани, але в нас попереду ще дуже багато роботи на цей рік. Тож я пропоную вам підписатись, спостерігати за розвитком подій. Можливо, кому буде цікаво, я буду ділитись тими видами рослин, які я саджаю. І скоро маємо вже валити старий сарай, переносити речі в новий сарай і починати потроху будування. Також чекаємо документи, ще в нас недороблені на будівництво. Тож, <laughs> приєднуйтесь до нас.